Привіт! Мене звати Tinemiycotic, і я рада вас бачити на новому відосі на моєму каналі. Як ви бачите, друзі, і когось сьогодні відео не просте, але ще й прикольне, бо сьогодні ми будемо строїти блогера, як називається, ГЛЄБ MINECRAFT. Та, друзі, я вже робив ш- два шорти, на яких я робив саме е, Влада Майнкрафта і Стів Кулак, можна би сказати. Отакі хоч для блогерів робив на шортах, а, в- а тепер я буду робити всі блогерів на відео. Тобто я буду робити їх в відео. Тобто, ну, коротше, ви поняли. Тепер я буду знімати довгі відео, на яких я буду і строїти саме блогерів. Ну що, поїхали! І, напевно, Глеба таких от матеріалів, як можна би сказати, складається. Поїхали! Нога Глеба построєна. Тепер ми будемо робити саме другу ногу Глеба. Ми построєні. Тепер зараз будемо робити саме йому с- саме тіло. Сьогодні ми построїли Глеба Майнкрафт. Якщо вам сподобалося відео, мене звати Tinemiycotic. І всім па-па, друзі.